Коротенький випуск, але дуже важливий. Цього року індексація була за новими правилами. Через це деякі громадяни не отримали пенсій, які їм належали після перерахунку. В уряді кажуть, що наразі так буде завжди. Таким чином, в майбутньому високі пенсії українців вже не будуть зростати, як це було раніше. Однак це зовсім не означає, що пенсіонерам із низьким доходом будуть підвищувати виплати за рахунок скорочення пенсії громадян із високим доходом. Тобто, простими словами, якщо людина отримала мало цього року, точно так же буде і наступного. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Цього року індексацію пенсій в Україні було здійснено за новими правилами, як ви знаєте. І через це деякі люди не отримали пенсій, які їм належали після перерахунку. В уряді каже, що тепер так буде завжди. Про це стало відомо з коментарів, які дала одному із ЗМІ заступник міністра соцполітики Дар'я Марчак. Тобто українцям, які одержують великі пенсії, обмежили верхній розмір індексації. Нинішнього року максимальне підвищення пенсії при індексації становило тисячу п'ятсот гривень. Хоча громадяни, які отримують високі пенсії, мали отримати більшу прибавку після перерахунку. Проте уряд вирішив цього року обмежити верхню суму індексації. Втім, така практика може стати постійною. Очевидно, в уряді буде розроблено новий механізм індексації, і це пов'язано із збільшенням розриву, ось цього розриву між малими і великими пенсіями, і що відбувається з кожним новим перерахунком. Тобто, чим більша пенсія, тим сильніше вона росте, тобто розрив збільшується ще більше. Тож вирішено поступово цей розрив скорочувати, так каже чиновниця. Таким чином, в майбутньому високі пенсії українців вже не будуть зростати так, як це було раніше. Однак це зовсім не означає, що пенсіонерам з низьким доходом будуть підвищувати виплати за рахунок скорочення пенсій громадянам з високим доходом. А як каже заступник міністра, хочу зацитувати, я б не сказала, що за їх рахунок. Більше системно говорити, що це буде коректна формула підрахунку пенсій. Підготовка до зміни формули та механіки проведення індексації. І ось тут в мене запитання, а чи справді це буде коректна формула підрахунку пенсій? Тому що люди цього року отримали зовсім не те, на що вони розраховували. Якось так. Тому щодо наступного року, дорогі українці, я думаю, що буде те ж саме, що і в цьому році. Просто, щоб ви про це знали і були до цього готові.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.